Я вас всіх вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Хочу вас привітати з Новим роком, дорогі мої глядачі, підписники. Дякую, що ви були зі мною всі ці роки. З того моменту, як я стала виходити назовні і розповсюджувати відео в Тіктоці, в YouTube каналі, так, що ви довіряли мені, що ви дивилися, що ви відчували. Нехай цей рік, хочу ще додати до своїх привітань, принесе кожному з вас ясність, здоров'я, здоров'я ваше, ваших близьких, рідних, тепло в кожному серці, відчуття, і що ви, власне, на своєму шляху. Зараз хочу запропонувати вам розклад, пов'язаний саме з енергією Нового року. І давайте подивимось, в яких енергіях ви зараз знаходитесь саме в новий рік. А саме а, запитання буде, який сюрприз саме вам принесе а, цей рік, двадцять шостий рік. А, рік коника. І так, давайте спочатку подумайте про себе, як завжди, так, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо саме зайве з вашого, з вашої енергії. Можливо, щось змінилося, тому що енергії змінюються, і ви могли теж, і в житті могло у вас теж щось змінитися, тому давайте подивимось. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому уважно слухаємо саме сигніфікацію. В яких ви енергіях? Десятка мечів, сонце, правосуддя, туз мечів. Ну, дивіться, ви знаходитесь в важкому, але завершальному етапі.
Десятка мечів тут показує, що болюче вже позаду і далі не буде так, як було раніше. Тобто енергія, яку ви залишаєте в минулому році. Сонце говорить про відродження, про усвідомлення, про полегшення, про тепло, про світло після, власне, темрява, темряви вашої душі. Правосуддя – це усвідомлення, це чесність насамперед перед собою, прийняття правильних рішень, тому що тут ще йде туз мечів. Хтось, до речі, по правосуддю прийняв і вирішив питання, пов'язане з якимись процесами, які пов'язані з правосуддям. Це теж може бути. Можливо, це теж може бути пов'язано з якимись процесами, документами. Все, що стосується документів, правоохоронних структур, правосуддя, тобто це от гілки, які я, можливо, можу припустити. Можливо, у вас зараз відбувається цей процес, але тут у вас є по тузу мечів ясність, правда і новий початок через власне розуміння. Ви входите саме в рік двадцять шостий, а із відкритими вже очами ви бачите ясно, хто, що і як. Тобто більше ви не хочете жити так, як було, це жити в ілюзіях, наприклад, і це, власне, ваша сила. А, можливо, ви народилися або двадцять першого числа, або одинадцятого, або одинадцятого місяця. Це теж може бути припущенням, не для кожного, але це теж може бути припущення. Можливо, асцендент є у вас сонечко у вашому народженні. Це теж може бути, але це загальний розклад, тому не будемо ми про це говорити як на сто відсотків. Який сюрприз, власне, несе вам а, цей новий рік? Якщо ви себе впізнали, паж жезлів, жриця, сімірка пентаклів. Зараз поправлю камеру, тому що вона щось у мене погано тримається. Двійка мечів, лицар кубків, двійка кубків. І хочу ще розкрити жрицю. Четвірка кубків, світ і дев'ятка, власне, пентаклів. Дивіться, який сюрприз вам несе а, саме новий рік.
Якщо так, от, знаєте, коротко з вами поговорити на цю тему по цим картам, це емоційна подія або людина, яка просто вривається в ваше життя. Тому що лицар кубків, двійка кубків – це щира емоція, це романтика, це теплий союз або примирення. А, але у вас тут є якийсь такий момент, що ви стаєте, так би мовити, на виборі. У вас внутрішній якийсь такий вибір, ви не можете обрати рішення, прийняти рішення. Щось приховано, те, що ви не відкрили або вам не відкрили повністю. От жрицю відкрила і хочу сказати, тут приховано дуже красиво. Дуже красиво. Чому? Тобто жриця приховує від вас те, що ви входите в новий рік з внутрішньою власною зрілостю. Це про вас. Це не про когось. Це рік, де ви більше не будете чекати дозволу, давайте так, а, а ви будете самі собі дозволяти, як вам бути, куди вам рухатись, що вам робити і так далі. Тобто новий рік принесе вам по цим картам ясність замість сумнівів, любов замість страхів і відчуття, внутрішнє відчуття, що все складається як потрібно, як правильно. І можу сказати, що я не бачу поганих карт, і тому можу вас заспокоїти, що тут з тими людьми, якими відіграється цей розклад, тут щирість, тут теплість іде. Є якісь такі, знаєте, переломні моменти, де ви вагаєтесь, але це нормально. Ми а, всі десь можемо припускати якісь а, тенденції або розвиток подій, з якими ми, наприклад, не зовсім або довіряємо, або можемо відкритися. І тому є такі маленькі дилеми. Але ви впевнено, самодостатньо, задоволеним собою, задоволеним власним життям входите в новий рік. Якщо ваш стан тут і зараз не такий і а, повинен так би мовити, пройти деякий час, то я можу так сказати, це буде для вас, можливо, навіть сюрприз. Ви це не очікуєте. Це буде як, от, я не знаю, як сказати, як подарунок долі, де ви це відчуєте і зрозумієте, що у вас складається все так, як ви, як, якою ви вже стали. Тобто це як вам по заслузі. Тобто ви це варті. І це і є сюрприз у новому році для вас.